Отже, здаю ще один каліфорнійський маршрут. Наш напрямок на Big Bear. Здавалось би, чим здивувати? Всі тут знають про Big Bear. Це приблизно як наш Буковель, тільки кручі вищі та дороги якісніші. До Big Bear від Лос-Анджелеса сто дві милі, тобто сто шістдесят чотири кілометри. Підйомники, прокати, кафешки, словом, full пакет. Цікаві факти. Якщо ви вирішите подолати цей маршрут на велосипеді, то витратите вісім годин і сорок чотири тисячі калорій. Але не цього разу. Вирушили ми на машині, без лиж і зовсім не на Big Bear. Мало хто звертає увагу на маленькі села у його околицях, у той час, коли найцікавіше відбувається саме там. Адже можна поспілкуватися із місцевими людьми, дізнатися, чим живе місцевість у міжсезоння і навіть почерпнути певний досвід та деякі творчі ідеї.
Сьогодні я розповім вам про те, як можна використовувати старі будинки, що робити із битим посудом, та й загалом, як зробити наше життя яскравішим та креативнішим.
Насправді, це не так уже і важко, особливо, коли під рукою сировина, а голова здатна фантазувати.
У мене складається таке враження, що я знаходжуся не в Каліфорнії, а це десь Ясіня, Яремча. Як ви самі бачите, все, ну абсолютно все тут зроблено з дерева. І якщо ви думаєте, що ми знаходимося у Карпатах, то ви помиляєтеся, тому що ми знаходимося у каліфорнійському містечку Running Springs.
Запримітивши вздовж дороги казковий будиночок, ми пішли знайомитися із його господарями.
My name is Jennifer. This house was built in nineteen twenty, and it had um, a cooking fireplace, and then the bedroom area is upstairs.
Вся продукція, яку продає мила Дженніфер, місцевого виробництва. І чаї, і мед, і сувеніри. Я недавно бачила таке у Карпатах, у Пилипці. Тільки от у Пилипці для сувенірів використовують на швидкоруч збиті ятки, а тут реконструювали для цього старий сторічний будиночок. Погодьтеся, виглядає казково.
Are you owner of this old house?
Yes, I'm the owner.
Uh, it's a house of your parents.
No, it's not a relative's house. Um, it was it was owned by a family and then sold to a business, and it, then it was a ski shop. So they sold skis to go skiing on the mountains. And then um, we bought it and turned it into a store and built, my husband built all the shelves and all the railings and everything in here.
Окремі елементи інтер'єру дуже знайомі. Чавунна грубка, оленячі роги, порцелянові вазочки й балерини. Вам це нічого не нагадує?
My husband's idea to put in all of the shelving and the railing and the window treatments using local wood.
It is really business or like a hobby only?
Oh, it's a business. Yeah, this is his full-time, both of our full-time jobs.
But you like it.
Oh, yes. Yeah, yeah.
<laughs> Thanks.
You're welcome.
Thanks.
Убрання будинку створює святковий настрій цілий рік. І дарма, що на порозі весна, гірлянди та ялинкові прикраси ніхто не збирається знімати. І правильно, не за горами наступне Різдво. Ми попрощалися з привітною господиною і вирушили далі, бо ж нас чекала справжня мекка. Мекка дерев'яних скульптур.
Тут вам і індійці з орлами, і якісь, не знаю, схоже щось таке на нецьке. У мене виникає тільки одне запитання. Якщо їх у такій кількості виробляють, то скажіть на милість, хто їх у такій кількості купує?
Але насправді американці народ підприємливий. І попит, напевно, такий є, раз вони приділяють цьому стільки часу. Інша річ, де вони беруть стільки дерева? Невже вирубують ліси? Бачите, скільки спільного у них з Україною? Далі наш шлях проліг у маленький ком'юніті Green Valley Lake. Колись я про нього вам уже розповідала. Але дещо таки забула показати, адже місцеві пенсіонери у своїх фантазіях усіх переплюнули. Побачивши їхні шедеври, я пригадала, мама постійно скаржиться, що все вилітає їй з рук. То чим не вирішення проблем?
Коров вони не доять, кіз також, худобу здебільшого не тримають, а замість цього займаються творчістю. Бачите, це все зроблено руками пенсіонерів. Ось їхня сировина. Ви розумієте, що слугує їм сировиною? Весь битий посуд. Ніхто не викидує жодної тарілки, жодної миски і жодного горнятка. Воно все йде у справу. Таким чином виходить, що кожна отака зроблена вручну плиточка, вона ексклюзивна. В єдиному екземплярі.
Ну, це вам так, підказочка, як будете нудьгувати на пенсії. А Big Bear я вам все-таки покажу наступним разом, незважаючи на те, що тут про нього всі знають. Може, щось новенького відкрию.
А тиша така, що так і хочеться сказати, тільки мертві з косами стоять. Озеро видно. Зараз я спущуся до нього ближче. Якщо його буде ще видно, то я його відзніму.